Всюди ознаки існування Бога. Прикладів чимало, їх неможливо скласти докупи, навіть якщо б для цього довелося заповнити всю планету. Кожен атом у Всесвіті сам собою слугує доказом за принципом закономірності. Нам лишається лише усвідомити це рано чи пізно. Візьмемо, наприклад, інсулін, гормон, який дозволяє нашому організму утилізувати глюкозу і який виробляється в підшлунковій залозі відповідно до кількості цукру, що ми вживаємо. Б. Енергія серця, яка забезпечує тік крові, точно відповідає енергії, необхідній всім групам м'язів для виконання якоїсь дії. С. Нижній стравохідний сфінктер в нашому шлунку попереджує повернення перетравленої їжі, яка могла б нашкодити нашому організму. Д. М'язовий комплекс, який оточує задній прохід та сечовипускний канал, без якого наш одяг постійно був би забруднений. І. Незакостенілі ділянки черепа при народженні, які забезпечують проходження новонародженого родовими шляхами без пошкодження голови. Якби ці ділянки черепного склепіння були закриті, новонароджений не зміг би пройти цей етап, не пошкодивши череп. З'єднання та цілковите закостеніння цих частин відбувається лише після повного розвитку головного мозку. F. Всі аксони нервової системи, якими передаються електроімпульси, вкриті електроізоляційною оболонкою, так само, як і звичайна електропроводка, щоб електросигнали не розсіювалися і не створювали нам перешкод. G. Електрон обертається навколо ядра зі швидкістю 1000 км за секунду, а інакше б він зруйнувався всередині ядра під впливом сили тяжіння позитивно заряджених протонів, викликавши таким чином колапс Всесвіту ще навіть до його появи. Таким чином, це ідеальна швидкість для формування атому. H. Коли відбувається з'єднання двох атомів водню, 0,7% водневої маси перетворюється в енергію. Якби ця маса складала 0,6 замість 0,7, то протони не змогли б утворити зв'язок з нейтронами, і Всесвіт так би і залишився у формі водневої хмари, не дозволивши формування решти елементів. Якби перетворення маси в енергію склало б 0,8% замість 0,7, злиття було б занадто швидким, що призвело б до миттєвого зникнення водню, таким чином повністю виключивши можливість життя. Саме тому величина має бути чітко забалансованою між 0,6 на 0,8%.
A. Маса електрону складає 0,2% від маси нейтрону. Це ідеальна маса для формування атому. J. Після проростання насіння стебло з бруньками починає прагнути вгору в напрямку джерела світла, водночас як корені прагнуть вниз, оскільки бруньки надто чутливі до світла. Вся інформація, потрібна для їхнього розвитку, закодована в насінні. Гормони контролюють розвиток верхніх та бічних відгалуджень рослини, також керують розвитком кореневої системи. Все це закодовано в насінні. Ви їсте смачний плід і позбуваєтесь твердої несмачної кісточки. Таким чином ви дієте під впливом керівничої сили володаря Всесвіту і сприяєте поширенню генів його плоду по всій землі. Ви насолоджуєтесь смаком м'якоті, тоді як гени залишаються схованими в самій серцевині твердої та сухої кісточки, яка не викликає у вас особливого апетиту. Щойно насіння закріплюється у ґрунті, воно починає повільно перетворюватися у гілки та коріння. Саме таким чином мати передає свої гени дітям. Це відбувається з рослиною, яка не має ані розуму, ані свідомості. То хто тоді задав інформацію для глухонімих рослин? Хто визначив для них достатню кількість цукру, щоб задовільнити наші смакові рецепти? Хто надав кісточці не таку привабливу форму, щоб ми могли обійтись без неї, викинувши її? Хто зарядив насіння достатню генетичну інформацію, щоб створити нову рослину з певними характеристиками та функціями? Кей. Останнім часом науковці почали обговорювати можливість визначення загальної маси Всесвіту та її важливої ролі для забезпечення життя на Землі. Інерція – милість, дарована нашим тілам у вигляді певного спротиву при наявності впливу на них зовнішніх сил. Вона бере свій початок в масі Всесвіту, будь момент інерції менше за величиною, якою вона володіє в теперішній момент, то легенький вітерець би зміг розкидати всюди важке каміння, яке б не змогло протидіяти зовнішнім силам. Враховуючи особливі характеристики нашого Всесвіту, ми б опинилися під безперервним бомбардуванням падаючих тіл. Якби інерція була більш своєї поточної величини, ми б ледь би або взагалі не могли б ворухнути пальцями, не кажучи вже про те, щоб контролювати їхній рух. Все це говорить про те, що ми не змогли б робити якісь відчутні та навмисні дії.
Перша людина, яка б з'явилася, не змогла б зрушити з місця, а зародок не залишив би утробу, якщо б йому взагалі вдалося набути якоїсь подоби в цій утробі. Саме тому цікавий той факт, що інерція будь-якого твердого тіла завжди має відповідати своїй поточній величині. В книзі «Єдиність Всесвіту» Теніса Уільямса Сеама ми бачимо, що фізики були досить спантеличені тим, що вся галактика Чумацького шляху складає 1 десятимільйонну частину цієї інерції, Сонце складає 1 стомільйонну частину, а сама Земля складає 1 тисячомільйонну частину. Все це наштовхує на думку, що саме це ідеальна інерція, яка сприяє підтримці нашого життя і дозволяє нам займатися різного роду діяльністю і є загальною величиною всього Всесвіту. Отже, ми цілком можемо зробити висновок, що наше існування залежить від спільної маси всього Всесвіту і факту її існування. Господь каже згідно з перекладом смислів: ми не створили небо та землю, і все, що між ними, даремно. Так думають ті, що не вірують. Горе ж тим, хто не вірує, від вогню. Сура 38, аят 27. Чим більше ми розмірковуємо над священним писанням, тим більше ми усвідомлюємо диво, глибокий зміст та складність творіння.